Добрий день, мої учні! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми, способи подання алгоритмів. Давайте будемо вивчати. Давайте поміркуємо разом. Мама вчила вас готувати український борщ. Які її вказівки, команди, ви виконували? Я думаю, що якщо ви навіть не вчилися, а просто бачили, як мама готує борщ, то ви бачили, що потрібно налити воду, накришити картоплі, нарізати буряка, додати м'яса. І це виконувати в певній послідовності, а не так, як я зараз сказав. Можливо, те, що я сказав, і не буде українським борщем. Зробити все потрібно правильно. Давайте поміркуємо разом. Як називається послідовність команд виконавцеві? Якщо ви згадаєте те, що ви вчили раніше, то з легкістю впізнаєте, що така послідовність команд називається алгоритм. Давайте поміркуємо разом. Які алгоритми ви виконуєте в школі? Правильно. В школі ви виконуєте алгоритми, як розв'язувати задачі з математики, вас навчили, як правильно повідомити вчителю, що ви хочете відповідати, що потрібно піднімати руку. І багато інших алгоритмів, які стосуються і навчання, і поведінки. Давайте поміркуємо разом. Які алгоритми ви виконуєте в повсякденному житті? Правильно, кожен із нас виконує різні алгоритми. Коли ви вранці прокидаєтесь, ви виконуєте певні алгоритми, щоб привести себе в порядок. Коли ви готуєте якусь їжу, ви виконуєте теж певні алгоритми. Коли прибираєте в будинку, теж виконуються певні алгоритми. Алгоритмів ми виконуємо з вами дуже багато протягом дня. Алгоритми супроводжують нас протягом усього життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо. Складаємо алгоритми для інших виконавців.
Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Цікаві факти з історії. Слово «алгоритм» походить від імені видатного вченого середньовічного Сходу Мухаммеда бен Муси аль-Хорезмі, який у своїх наукових працях сформулював правила виконання чотирьох основних арифметичних дій – додавання, віднімання, множення та ділення. Європейські вчені ознайомилися з його працями завдяки їхнім перекладам на латину. При перекладі ім'я автора було подано як алгоритмус, звідки і пішло слово алгоритм, а розроблені ним правила виконання арифметичних дій вважають першими алгоритмами. А тепер послухайте уважно алгоритм і скажіть, як ви гадаєте, яка мета даного алгоритму? Поставити пательню на газову плиту. Покласти на пательню шматочок вершкового масла. Підпалити комфорку. Чекати, поки масло на пательні розтане. Розбити яйце і вилити його вміст на пательню. Розбити друге яйце і вилити його вміст на пательню. Посолити яйця на пательні. Чекати, поки загусне білок. Вимкнути комфорку. Покласти вміст пательні на тарілку. Я думаю, ви правильно здогадалися. За допомогою такого алгоритму ми готували яєчню із двох яєць. Складемо алгоритм для розв'язання наступної задачі. Є повна посудина з водою місткістю 8 літрів і дві порожні посудини місткістю 5 літрів і 3 літри. Переливаючи воду, потрібно одержати в одній з цих посудин рівно 1 літр води. Перша команда нашого алгоритму буде така: наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової. Тобто з цієї великої посудини ми наповнили повну 3-літрову, і в великій посудині залишилося 5 літрів. Друга команда буде така: перелити вміст 3-літрової посудини у 5-літрову. 3-літрова бутилка, бутель залишиться знов порожнім, а в 5-літровій буде 3 літри. Третя команда нашого алгоритму – наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової. В результаті у 8-літровій посудині залишиться 2 літри води.
І остання четверта команда – це доповнити 5-літрову посудину з 3-літрової. Ми долили 5-літрову посудину до гори, до самого краю, і в результаті тут у нас залишився рівно 1 літр води. Як ви думаєте, чи можна змінити порядок команд у створеному нами алгоритмі? Чи для кожного алгоритму можна застосувати зроблений вами висновок? Правильно, не можна. Якщо ми змінимо порядок команд у тому алгоритмі, який тільки що створили, то ми точно не отримаємо 1 літр води. І не для кожного алгоритму можна застосувати зроблений висновок, зроблений нами цей висновок. Є такі алгоритми, в яких можна змінювати порядок команд, а результат все одно буде правильним. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою. Алгоритми можуть бути подані різними способами. Це може бути словесний спосіб, графічний спосіб, послідовністю сигналів або спеціальними командами. Наприклад, словесний спосіб – це алгоритм, який ми вже сьогодні бачили, алгоритм приготування яєчні. Тут всі наші команди написані словами, такий спосіб є словесний. Послідовність світлових сигналів. Це сигнали світлофора, це алгоритм подається світловими сигналами. Або сигнали повороту у автомобілів. Це теж алгоритм, який подається за допомогою світлових сигналів. Послідовність звукових сигналів, як приклад, можна навести сигнали до початку перегляду вистави у театрі. Один дзвінок – це готуйтеся зайти до глядацької зали. Другий дзвінок – заходьте до зали і займайте свої місця. Третій дзвінок означає, що починається вистава і будемо дивитися виставу. Як приклад графічного способу подання алгоритмів можна навести алгоритм план-схема евакуації з будинку. У випадку надзвичайної ситуації, як правильно евакуюватися з будинку. Цей алгоритм подано у вигляді схеми. Ще одним прикладом графічного способу подання алгоритму можна навести подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі, блоці, певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують порядок виконання команд.
Давайте розглянемо деякі елементи блок-схему алгоритму. Наприклад, ось такий елемент означає початок або кінець алгоритму і називається термінатор. Отакий прямокутник означає виконання однієї або кількох команд. І позначається це сам процес. І ось такий чотирикутник – це введення даних або виведення результатів алгоритму. Ось такими фігурами позначаються деякі команди. Так, той алгоритм, який ми з бутлями води вирішували, ми можемо представити у вигляді блок-схеми. Ось такий буде мати вигляд блок-схема нашого алгоритму. Наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової – це окрема команда. Перелити з 3-літрової в 5-літрову, наповнити 3-літрову посудину знову з 8-літрової, наповнити 5-літрову посудину з 3-літрової і виведення результату. Повідомити, що 1 літр рідини знаходиться у 3-літровій посудині. І кінець алгоритму. Це початок, це кінець. Оце блок-схема того алгоритму, який ми складали про воду. Всі команди алгоритму обов'язково виконуються послідовно і тільки один раз. Такі алгоритми називаються лінійними. Ось, як ви бачите, блок-схема як приклад лінійного алгоритму. Кожна команда слідує за попередньою і виконується один раз від початку до кінця. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Перше завдання. Відкрийте сторінку в інтернеті за вказаним посиланням. Друге завдання. Роздивіться вікно середовища виконавця «Художник». Ознайомтеся з його системою команд. Третє завдання. Виконайте завдання 1, яке є в середовищі «Художник». Виконайте завдання 2 для виконавця «Художник». Закрийте вікно середовища для виконавця «Художник». Дайте відповіді на запитання. Що таке алгоритм? Якими способами можна подавати алгоритм? З чого складається блок-схема алгоритму? Як називаються блоки блок-схеми? Яке призначення кожного з них? Які алгоритми називаються лінійними?
Давайте підготуємося до вивчення нового матеріалу на наступному уроці. Дайте відповіді на такі питання. З якими комп'ютерними програмами ви працювали в 5 класі? У попередніх класах? Удома? Чи складали ви комп'ютерні програми? Якщо так, то які саме? Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 5.2. Це сторінки 235-245. Виконайте завдання 3 на сторінці 243 і завдання 12 на сторінці 244.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!